Сонце сходить, учасники клубу довгожителів вирушають купатися. Хай там що, сніг, крига чи дощ, каже Сергій Каліга, до води йдуть і настрій завжди є.
Добрий настрій.
Чудовий, веселий, новорічний.
Святковий.
Все, що треба, це трохи розім'ятися перед запливом, говорить Анна Левченко.
Головне руками і ногами помахати. Головне ногами зайти і...
Для настрою прикрасили купальники. Сьогодні занурення святкове, розповідає Тетяна Михайленко.
Просимо водичку, щоб вона забирала в нас всі наші недуги, всі стреси, всі нехороші емоції.
Температура води така, що мені і руку страшно в неї занурити. А ці люди щодня ходять до річного порту купатися. І не бояться заходити в холодну воду, додає пані Тетяна.
Ой, прекрасно. Вода мокра. Водичка мокра, тепла.
Если не мы, то кто же?
Кожного з них до клубу довгожителів привела своя дорога. Таїсія Глизенко тут вже 10 років.
Після плавання так жити і розмножатися хочеться. Такий ентузіазм, красота, то що треба. Ноги боліли, а це як вийдеш з води, так ні ноги не болять, нічого.
Пані Анна пригадує, прийшла до клубу через 9 місяців після інсульту. Тоді ходила з ковінькою. Тепер, каже, навіть сироти на шкірі після купання не виступають.
Отак, як лічите теплою водою, отак ми тут холодною. Я одразу не повірила у це. Я хворіла дуже часто ангіною, фолікулярною ангіною. Це була катастрофа для мене. Вот. А потім перестали.
Я відчуваю себе дуже добре, тому що зараз якраз ми на природі і разом з природою я себе почуваю.
Керівник черкаських довгожителів Сергій Каліга говорить, щороку людей в клубі більшає.
Доєднується молодь, а так взагалі старшому нашому відвідувачу 89 років, молодшому з 25 років. Це дає насолоду організму, який бадьорим становиться, збільшується працездатність, ну і взагалі ендорфіни щастя присутні.
Закріплюють оздоровчий ефект щоразу спільним фото. Та теплим чаєм, приготовленим за власним рецептом.
Є тут і чорнобривці, і смородина та малина – все, що в нас росте. Можна навіть березу.
Черкаський кардіолог Володимир Казмирук говорить, пірнати у холодну воду треба обережно, аби це було максимально корисним для здоров'я.
Моржування – один із варіантів, да? Але до цього ж знову ж таки треба готувати. Якщо визріло в голові, що це треба робити, то це має бути поступовість.
Починати загартовуватися найкраще з літа, говорить Сергій Каліга. До клубу довгожителів запрошує усіх охочих. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.